Камради, глядачі, всім привіт! Вирвався я сьогодні на коп. Коп, можна сказати, в таких екстремальних трошки умовах. Як з дому виходив, було гарний день, потім такий снігопад пустився, слава Богу, зараз трошки перестав. Ну, побачимо, що буде далі на протягом, на протязі дня. Снігу в лісі, як бачимо, ну, по слідові можна оприділити десь сантиметрів десять-дванадцять. Ну, до п'ятнадцяти місцями доходить, ну це таке фігня. Танки грязі не бояться, тим більше снігу. Значить так, ходжу я по лісі, як вже побачили. Був сигнальчик. Це другий кольоровий, перший кольоровий був пробочка. Ой, не пробочка, а проволочка. І ось такий його сигнальчик. Випала у нас дедушка Ленін в молодості. Жовтенятка. Отака штукенція. Добре. Буду сьогодні ходити по цьому ліску, а там побачимо, наскільки нервів хватить. <laughs> Ну добре, дивимося, не переключаємося. Що буде, покажемо. І так, камради, ходжу я вже, мабуть, минут двадцять-тридцять. Сигналів практично нема в цьому лісі. Ось там ого десь по краю проходить дорога, так вона йде повністю через весь ліс. Я вирішив так трошки в сторонку відійти, йти в ту сторону. На краю лісу, по Шуберта там був хутір. Ну, може, сьогодні туди дойду, якщо дойду. А як не дойду, то вернуся назад. Коротше, був сигнал. Викопав і зразу вивалилася отака штукенця. Дивіться вона. Опа. Єсть монітос. Подивимося, що за монітос. А це у нас, мабуть, щось радянське. Не мабуть, а точно. Двунділь. А ну, фокус-покус. Ну, нічого, перша монетка є, шістдесят третій рік. Слава Богу, що не шістдесят перший. Отакаво. Ну, коротше, совет є совет, зато монетка. І на тому добре. Добре. Будемо ходити, шукати, дивимося. І так, камради, був сигнал такий. Коротше, сигнал пробивав кольором. Яма глибока. Гляньте. двадцять п'ять, близько тридцять сантиметрів. І це його знизу звідти. Ой, блін, впала. Рукавичка моя. Витягнув знизу, почув, почув, що шкрабнув. Пробивало також чорним. Але, думаю, все одно копнув. І не даремно. Ована. Маємо от такий його красивий наконечник. Капець.
Стан ще й більш-менш хороший. Хе. Блін, і таке може бути. Класний. Ну це, скоріш за все, Київська Русь. Прикольно. Ще такі не попадалися. Це взагалі мій другий наконечник, такий, щоб нормальний. Перший був скіфський. Ну і це вже чуть раніше. Це пізніше, верніше. Ну, знахідка нормальна. Можна сказати, для мене, в общем, зачетно. Приємно. Добре, дивимося далі. Будуть сигнали, будемо показувати. У нас вже пускається знову сніжок. Погода не дуже. В общем, зимній коп — це капець. Дивимося. І так, народ. Скажу чесно, задовбався я трохи ходити. Незручно. Незручно ходити по цьому снігові. Висока катушка, добре, що фортуна хоч глибоко бере, то хоч щось чує. Ну, в принципі, кольорових сигналів практично немає. Чи це ліс такий, чи це що. Нарешті був сигнал. І сигнал дав нам монетку. Ось я її викопав. Ось вона. Ще навіть не дивився. Ну, тоненька, мабуть, ес ес ер. О. Так воно і є. Наверно, три копійки СССРовських. Да. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ну нічого. Який рік випуску. Так, фокус-покус. Оба. Що там, сімдесят другий рік. Ну, пойдет. Добре, що хоч щось є. І на тому, слава Богу. Нехай хоч совєти. Ну це що ж? Це ж ходиш не для... заради того, щоб щось там супер-пупер знайти. Ну, в принципі, ходиш по правді, да. Але як Бог дасть, більше відпочиваєш. Гарно проводиш час. Отако. Добре. Будемо ходити ще трошки. Та коротше, не буду я ще трошки ходити. Зараз по цьому, по цій ложбинці трошки пробіжуся. І буду йти в сторону дому. Додому, що. Ого, скільки. Добре, давайте. І так, камради, ходив, бродив я в тому рівчачку, ніфіга. Вийшов на місце десь ось там, викопав був наконечника. Ну і піднімаюсь поки до гори сюди. Здим, здим, такий сигнал якийсь непонятний. Єлі знайшов. Глибоко було. Вон дощ слід остався, як він лежав. О! Ована. І ми маємо отакого ножа.
Блін, стан ще йолі-палі. Да, трошки він заточений, наверно, довго ним користувалися. Проте знахідка. Ой, вам не видно, блін. Отакого штукенце. Класно, блін. Блін. Куди тим совєтам братися? <laughs> Якоїсь він неправильної форми. Як кукрі, чи як це він? Чи хукрі, чи кукрі, такий ніж теж похожий. Ну, прикольно. Блін, треба буде тут зараз походити. Копаю, в общем, все. Там буде видно. Ну, якщо щось знайду, то покажу, а якщо ні, значить ніфіга тут більше не було. Добре. Дивимося і не переключаємося. Ну що ж, камради, йду я вже додому. Зірвалася така шура-бура, що капець. Мете, світу Божого практично не видно. Не знаю, чи фотоапарат передасть, чи цей телефон передасть те, що тут робиться. Я виходив, взагалі була тьма. Але вчасно вийшов з лісу. В общем, направляюся вже додому. Не знаю, якщо... Якщо, може, трошки вщухне оцей вітруган і оцей його сніг. Он у мене на дорозі ще є лісок. Пройдуся ще ліском. Ну, як в мене жінка полюбляє говорити, бешеної собаки сім верст не крюк. Ну, судячи з усього, це про мене. Ну нічого. Отакий коп. Не знаю, обзорчика вже не показував. Кажу, швидко зірвався, пішов, бо вибачаюся, ще вітер. В общем, капець, що робиться. Добре, давайте. Буду вже прощатися з вами до наступних відео. Пока-пока.